Так, друга частина відео. У нас сплінтер вже заводиться. Стартер я зробив. І зараз побачимо, що тут у нас. Руки помив, бо все чорне. Інструмент від цих стартерів все таке грязне, що капець. Так, вставляємо ключ і пробуємо заводити машину. Так, повертаємо. Так, машина вроді би на нейтралки. Заводимо. Так, і дивіться, що тут у нас, яка гірлянда файна. У нас є ес ер ес, далі давлення масла, далі антифризу, далі А Б С, Е С П, Е Д С, колесо, антибукс, свічі накала. Коротше, ціла гірлянда. Що є, не знаю. Будемо знімати панельну приборку. Либо у нас відсутствує мінуса на панелі приборів. Подивимося до фішки, пропаяємо контакти, бо скільки помилок не може бути. Якщо б у нас червоне загорялося мало масла, машина може і не завестися. Далі у нас видно уровень топлива, топлива антифрізу теж засвічений. Ну, А Б С, Е С П і колесо — це в них обична стандартна проблема. Це в нас по датчиках А Б С, і так само є і по тормозній педалі може бути. Ну що, глушимо, попробуємо ще раз. Ну, стартер заводить хорошо. Все хорошо, до стартера претензій нема. Ну що, будемо доставати панельну приборку. А, що є, навіть не хочу сканер підключати, думаю, що не тут проблема. Проблема у нас, напевно, що фішка плохо на панельній приборці, або не вистачає мінуса на ці всі індикатори. Ну нічого, будемо розглядати. Так, подивлюся, роз'єм тут є хоч фішка є, як обично вона в сплінтерів відвалюється. Так, що це у нас тут за провода? Ага, тут якийсь предохранитель. Ну, що я скажу? Ну дуже опасно. Я взагалі не знаю, як це, хто це робить. Тут, напевно, колись була сигналізація, чи що це таке? Так, вам видно чи ні? Провода голі, цей плюсовий провод голий, ну це просто капець. Ну, у нас люди їдуть більшість з Богом, бо нам нема куди діватися. Ми мусимо їхати на таких машинах, поки вони не розваляться або не, їма, не їмуться горіти. Ах, так, ну що, тут бачу все відвалено, відкручено. Дивіться, якийсь секретний тумблер я знайшов. Нічого собі, це як у вертольоті якомусь. Ну все, знімаємо панельну приборку, дивимося на контакти фішки і ем, я думаю, що подивимося, каншина по-любому йде сюди на панельну приборку. Все одно каління, все одно має бути на связь. Не знаю, що почати, або підключити комп'ютер, е, чи буде связь з панельною приборкою, чому у нас така гірлянда світить. Ну, все одно, давайте добираємося до фішки спочатку.
Так, все, добрався до панелі приборки. Це у нас блок іммобілайзера. Прикольно вони зробили, прямо він знаходиться під панелью. От у нас екранірований кабель. Це у нас на, на катушку. Ну що, тут цей провод у нас буде плюсовий. Це, напевно, постійний плюс. Обично коричневий у нас маса. І синий, синий, синий. Клема п'ятнадцять теж бачу, да. Він у нас чорного. Так, вже, напевно, хазяїн до мене якраз дзвонить за машину. Да, ну машина ще не готова. Да, ну нічого. Так, давайте що, з чого почнемо. А, я йду дивитися схему у Карміл на телефоні. І будемо дивитися схему. Подивимося, що у нас, чи приходить питання. А далі будемо паяти панельну приборку. А, а потім подивимося. Якщо приходить питання, то ми попаяємо приборки, самі контакти, які йдуть. А далі будемо робити виводи якісь. Так, питання на приборку приходить. У нас все хорошо. Піни у нас не забиті, чистенькі. І давайте ми все-таки розберемо і подивимося, що у нас. Так, я дивлюся, що цей розйом доволі шатається. А цей цілий, ми бачите? Угу. Так, давайте розбираємо і пропаємо панельну приборку. Так, ну що, от наша панельна доска. І як ці стрілочки, потрібно мати такий інструмент. От в мене є пластикові такі защолки, щоб це все не потискало. Ну що, ми зараз повіримо ще раз остаточно питання на фішках. Подивимося ще раз маси. Я це не дуже люблю розбирати. Скажу вам чому. Поясню. Дивіться, тут йде шлейф екрана, бачите? Він у нас, бачите, як защолкується. А є момент, що це дуже тяжко зібрати, щоб нас показував саме екранчик. Бували в мене такі випадки, що оці кріплення бували ламалися, це треба буде придавити і можна повредити так панельну доску. Що у нас зараз ми будемо робити? Ми будемо пропаювати, але як би нам добре би якось витіснити оцей розйом, догори просто витрутити. Ну, хоча це не вийде, мені кажеться. Та не вийде. Ну, що я буду казати? Є тріщина по-любому десь. Тому що не може бути такого, що все зараз світити, це просто нереально. Так, ну нічого, будемо зараз розбиратися. Е, зараз дзвонимо до хазяїна, якщо він настоїть, то ми розбираємо. Ну, це на мій риск, звісно, щоб не повредити панельну доску. Оце саме головне. Ну нічого, давайте попробуємо щось робити. Не вийде, то так і буде. Ну що робити?
Так, ну що, зібрав назад. Давайте підключимо все-таки сканер і посканіруємо помилки. Дещо у нас вже потухло, я підогнув контакти трошки у розйомові, і все в нас заробило, не потрібно було пропаювати. Скажу, ця процедура доволі опасна, ну, це на ваш риск, тому що я кажу, я багато розбирав панельних приборів. Якщо ви неправильно складете оцей екранчик, не притулите, він вас просто не буде показувати. Так що будьте обережні, там заводське все, ще туди ніхто не лазив. Ну, давайте почнемо з комп'ютера, бо тому що що тикати. Е, поки що, а вдруг у нас помилка по датчику води. Е, також у нас помилка є по свічу накала. Давайте це все поглянемо на комп'ютері, а потім <laughs> будемо робити виводи. Мені здається, що я просто це дурно розібрав. Так, все, підключив фішку. Дивіться, яку я собі зробив фішку. Інтересну. Я взяв від телевізора скат, він на двадцять проводів. Це ще хороший кабель, м'якенький, ще японський від ді ві ді. А сам паяв фішку, бо то, що підчепитися до сплінтера і Віто шістсот тридцять вісім дуже тяжко, постійно проблеми з цими підключками. Зробив я собі повну розпіновочку, скинув мені чоловік. І давайте попробуємо зв'язуватися з машиною і дивитися, чи це в нас помилки, чи це в нас приборка глючить. Спочатку почнемо з комп'ютерної діагностики. Так, це в мене програматор ікпрок, так само. Програма WoW, якою я пользуюся, дивлюся схеми. І більшість є в мене ви ес ді ес так само, Вася Діагност. Хороший сканер, дуже. Так, запускаємо програму. Так, ну що, пробуємо. Так, беремо Мерседес. Так, беремо далі. Беремо Sprinter дев'ятсот чотири. Рік машини дві тисячі четвертий. Так, беремо дві тисячі четвертий рік. І давайте попробуємо зв'язатися з панельною приборкою. Запускаємо ключ замка зажигання. Включили. Реле свічу накала щелкає. Так, чотирнадцятий пін. Так. Давайте поки відмінимо. Ну, що я скажу? Давайте поки попробуємо все-таки у двигатель залізти. Так, тут що у нас шістсот одинадцять, дев'ятсот вісімдесят один. Давайте попробуємо цей двигатель. М, машину, возможно, що треба буде й заводити. Так, попробуємо соединяться. Так. І підключилося до машини. А двигатель тут у нас шістсот одинадцять, дев'ятсот вісімдесят один. Так, е, е, ого, свічі поділення подогріві. Да, все-таки у нас <laughs> е, приборка у нас доволі не панельна приборка. Да, є. Є у нас помилка. А є, я думаю, що по каншині все-таки напряжение питания комп'ютера, контроль давления в топливному колекторі. Ого. Ну, що я скажу? Давайте поки це е, даже неисправность цепи датчика давления топлива. Ого.
Да, це не хорошо. Так, давайте удалимо і подивимося, що у нас лишиться. Так, удаляємо. Так, і кодів у нас немає. А ну попробуємо завести машину. Так, оце у нас, бачите, світе водичка, що треба додати. Так, заведемо машину. Валю, А Б С, ціла гірлянда, коротше. Так, проблеми у нас є і по А Б С. С Р С це обично замикає під сідушкою проводка. Да, та це в нас не панелька, панелька в нас приборки робить. Так, пробуємо ще раз з, з, е, считаємо коди. Так, і в нас лишається сигнал тормоза. А, немає у нас, видно, давайте зайдемо все-таки в А Б С зразу же. Так, попробуємо. Так, беремо спі-, сплінтер назад, дев'ятсот чотири. Так, дев'ятсот чотири. Так, рік четвертий. Е, беремо е, у нас де, де наш А Б С. Тормозні системи. А щоб ви знали, що автоком А Б С сплінтера не тягне. Потрібно мерседесовський сканер, а E S P. Давайте попробуємо на чотирнадцятий контакт. І давайте зв'яжемося з блок А Б С. Так. Ну що? Невозможність включення лампи тормоза. А, у нас проблема з педалькою тормозною. Там лягушечка йде. Ошибочна версія кодировка блока. Да, ну помилок тут доволі. Блок управління переристий. Ну, є в фішках кругом у нас. Давайте по-, попробуємо це все поудаляти. І подивимося, що в нас залишиться. Так, тепер давайте зайдемо в дальні дані в реальному времени і подивимося наш А Б С. Так, А Б С у нас третього року випуску, не четвертого. Так, це наші датчики, є всі датчики. Так, давлення, давлення є. Термін у нас п'ятнадцята клема є. І подивимо, виключати стоячного том-, тормоза. А ну давайте попробуємо тепер нажати тормоза. І дивіться зараз. Открыть, закрыть. Открыть, закрыть. Все у нас работает. Це виключення стоп-сигнала. Да, у нас педалька робить. Да. То у нас е, тут проблема, дивіться. Це або датчик, ну вже трошки потухло це все. М, Але ізначально все світило. Я трошки підогнув контакти. Так, ну по електриці є ще багато роботи. Так, ще раз спробуємо коди. Так, далі у нас С Р С. А дивіться, зараз потухло все. Угу.
Так, кодів у нас немає. Виходимо. А ну, заглушиться це чи ні? Це гірлянда. Так, поки що не гасне. Не гасне, не гасне. О, дивіться, гірлянда у нас трохи, трохи за, заглушилася. Дивіться С Р С тепер. Е, у нас С Р С це доволі інтересно у сплінтері. Е, постійно коротить проводка як на реміння. А блок С Р С знаходиться під сидіннями. Так, давайте попробуємо зв'язатися з блоком С Р С. Так, тормозні системи беремо. Так. Так, подушки безопасности. Так, чотирнадцятий пін. І давайте попробуємо подивитися, що у нас по С Р С є. Тут нам треба буде додати трошки води. Я думаю, що це у нас помилочка У Д. Так, дивимося. Полное сопротивление подушки безопасности. Блок управления дополнительной системы пассивный. Безопасность С Р С, низкое напряжение на клемме п'ятнадцять. У нас <clears throat> на блокові немає напруги. Сигнальна лампа дополнительної системи, маса, безопасность, коротке замикання кабеля на масу. Розрив цепі. Да, це, це обично в спринтерів болячка з цими С Р С-ами. А, треба дивитися тут до проводки. Ну нічого, ми зараз трохи пройдемося. А, обично тут проводка замикає. Буває, що блок С Р С у нових спринтерів йде проводка по підсидінню. Це у нас на предохранитель йде на А Б С, щоб ви знали. І цей теж йде на А Б С. Ну, давайте попробуємо це почистити трошки. Так, все одно в нас помилка не уйде. Так. Удаляємо. Дивіться, і С Р С щезло. Дивіться, ми зараз погасимо трошки і засвітилося назад. Так. Пішов глюк. Пішов глюк. Так, дивіться, яка лишається помилка. Электрозапал подушки безопасности водителя, слишком сопротивление. Ну що, може бути обрив шлейфа. Ну, це робити ми не будемо. Так, і в нас мені ще не нравиться, що світиться ще от ця штука. Да. Дивіться, і коли у вас гепає на ямі і висвічує всю гірлянду, щоб ви знали, що це фішка на А Б С, і ми її знімемо. І також подивимося до контактів. Обично у них фішки це болячка. Так, ну що, давайте ще двигатель ще разок сканіруємо. Так. Так, два і два. Щитуємо.
Свіча подві... Ага, сигнал тормозів, дивіться, нема связі. Воно буде вибивати постійно. Да, це плохо. Все, я поки відео завершаю. Всім дякую за увагу. От таку поки ми збили помилки, бо хтось поїхав до мене. Все. Всім дякую за увагу.